Попри економічні негаразди, в Івано-Франківську триває будівництво дитячих садочків. Гостру потребу в дошкільних навчальних закладах відчувають молоді родини, які мешкають в різних мікрорайонах міста. Однак чи не найбільш обділені мешканці приміських сіл. На якому етапі зараз будівництво садочка у Крихівцях, бачили наші кореспонденти.
Крихівці – найбільше село Івано-Франківської міської ради, тож потреба у дитячому садку тут більш ніж очевидна. Торік на території сільради почали зведення дошкільного закладу для ста двадцяти дітей. Усі кошти на проект лише з міського та сільського бюджетів.
Село на сьогоднішній день нараховує п'ять тисяч вісімсот сорок сім чоловік, і з них дітей дошкільного віку десь до шістсот, до шістсот дітей. Не просто сьогодні будувати, тому що ціни зросли і вкладатися в цей бюджет по тих цінах, які були запроєктовані, дуже важко.
Наразі завершений фундамент, забетоновано підлогу у підвалах, готується до перекриття підвалу плитами, аби почати зводити перший поверх цеглою. Майбутній заклад буде просторим, зручним та сучасним, обіцяє директор фірми-підрядника.
Згідно цього проекту, який зроблений зараз на даний час, проекти роблять вже більш сучасні садочки. Думаю, що буде набагато краще, як десь ті, що в місті старі садочки є. Тут вже передбачені підігрів підлоги в дитячих ігрових кімнатах. Ну, багато таких нюансів, що включені вже так сучасні такі технології.
Як відомо, наразі в місті одночасно зводяться дитсадки в Угорниках, Микитинцях, Хриплині, Вовчинцях. Таким чином реалізовується комплексна програма розвитку дошкільної мережі, ініційована депутатською більшістю у міській раді.
Будується дитячий садочок також в мікрорайоні Пасічна, виділені земельні ділянки в мікрорайоні Каскада, також з другого боку вулиці Пасічної, повернутий садочок на вулиці Хоткевича одинадцять А в комунальну власність. Тобто в цьому напрямку йде системна робота для того, щоб дійсно вирішити цю проблему по суті.
Уже цього року у Крихівцях планують звести стіни двоповерхового дитсадка та спорудити над ними дах. Однак, зазначають у сільській раді, це тільки за умови, що вдасться зберегти належне фінансування.